Так, сьогодні ми з вами розмовляємо про первинні, вторинні, протилежні, а також нейтралізуючі кольори. Про що йде мова? Ми з вами маємо знати, що в нас в природі існує три основних кольори. Як на вашу думку, які це кольори? Які кольори можуть бути?
Червоний, синій, зелений.
Червоний, синій, правильно, подумайте ще. Первинні, тобто це чисті кольори, які не можна ні звідки отримати, ні з чим змішувати не потрібно, вони є основними і з них все починається. Так? Тобто, власне, це синій, червоний і жовтий. Маємо це знати, так? Синій, червоний і жовтий. А тепер, коли ми з вами змішаємо ці кольори, якщо от ці первинні кольори змішати попарно, тобто два з них змішати в рівній пропорції 1 до 1, так? То в нас вийдуть вторинні кольори. Але пропорція, <clears throat> щоб в нас вийшли чіткі вторинні кольори, має бути чітка. Пів на пів, тобто 1 до 1. Якщо ми змішаємо синій з червоним, то в нас що вийде? Якщо ми змішаємо синій з червоним?
М, Фіолетовий.
Фіолетовий. Фіолетовий. Якщо ми змішаємо жовтий з синім, то вийде який?
Зелений.
Зелений. Зелений. І якщо ми змішаємо червоний з жовтим, то у нас вийде оранжевий.
Оранжевий.
Молодець. Це ми вияснили. Тепер, ми повинні також знати, що якщо ми змішаємо власне в рівних пропорціях три первинних кольори, тобто синій, жовтий та червоний, в нас вийде, як ви думаєте, який колір? В нас вийде нейтральний, натуральний коричневий колір, щоб ви це знали. Що в рівних пропорціях, змішавши синій, червоний і жовтий, тобто там ми змішували по два кольори, а тут ми змішуємо три основних. В нас вийде, власне, ось цей нейтральний коричневий колір. Так? Це маєте знати. Також, враховуючи те, що ми утворили з цих основних кольорів три вторинних, так?
Угу.
Буде ідентична ситуація. Якщо ми змішаємо зелений, фіолетовий і оранжевий, у нас також буде нейтральний коричневий. Так? Це також в рівних пропорціях. Цю інформацію ми маємо вже з вами розуміти і знати не просто як інформація про кольори, а власне По нашій професії, так, по тому, як ми будемо з вами далі працювати в колористиці, під час фарбування волосся, нам дуже необхідна ця інформація. Тобто ми з вами вияснили, які в нас є первинні, вторинні, а тепер маємо зрозуміти, що означає протилежні і нейтралізуючі. Протилежними кольорами автоматично, звісно, що є ті, які стоять напроти один одного. Тобто це, наприклад, жовтий стоїть напроти фіолетового, правда? Правда. Синій стоїть напроти оранжевого. Ось, давайте так якось проведемо таку лінію, щоб ми знали, що це у нас з'єднання йде. О. І, звісно, що напроти зеленого у нас стоїть червоний. Ми також ось так от їх з'єднаємо. І, відповідно, ось ці кольори, власне, які стоять один напроти одного, жовтий напроти фіолетового, зелений напроти червоного, синій напроти оранжевого, вони називаються протилежними. І зауважте, що, власне, синій – це первинний колір, та? А напроти нього знаходиться вторинний оранжевий. Фіолетовий – це вторинний колір, і напроти нього знаходиться первинний жовтий. Знову ж таки, зелений – це вторинний, а напроти нього первинний, червоний, правда? Тобто, ось ці кольори протилежні, а також вони називаються нейтралізуючі. Що означає нейтралізуючі? Що вони можуть нейтралізувати один одного. Яким чином? Знову ж таки, якщо ми просто візьмемо первинний жовтий і вторинний фіолетовий, чи будь-які дві пари наступні, і змішаємо в рівних пропорціях, у нас також вийде нейтральний коричневий. Так? Якщо ми змішаємо в рівних пропорціях оці протилежні кольори. Але якщо ми їх не змішуємо в рівних пропорціях, а, наприклад, нам потрібно трішки збити насиченість один одного. Наприклад, у нас є жовтий, нам потрібно його пом'якшити, знейтралізувати. Нам потрібно скористатися частинкою фіолетового, не повністю, так, а частинкою. Так само, якщо є, наприклад, синій з оранжевим, нам треба зменшити яскравість оранжевого, не повністю до коричневого нейтрального, а просто трішки зменшити. Значить, ми додаємо якусь часточку невеличку, і ви оцінюєте це, звісно, що візуально, та, якщо це просто змішування фарб, скажімо, акварельних, так? От, наприклад, змішування акварельних фарб, ви можете побачити цей результат, та? Бо коли ми вже як колористи працюємо, ми цього не побачимо візуально, ми повинні тут вже добре прораховувати, скільки ми хочемо там додати того барвника, щоб збити. Але Коли ви, наприклад, на прикладі просто змішування там акварельних чи інших таких фарб для малювання, та, собі змішуєте, ви можете побачити, що ви, наприклад, додали трішечки там синього, та, і у вас вже цей оранжевий став м'якшим. Та? А коли ви додасте більше, то він просто знейтралізується до натурального коричневого. Розумієте? І так само з кожним кольором. Тобто, про що йде мова? Власне, ми це переносимо на нашу колористику, правда? І в колористиці в нас дуже часто є такі ситуації, коли ми, наприклад, хочемо самі змінити колір, та? Хочемо щось змішати нове, або ми бачимо, що в нас є якась проблема. Ну, наприклад, яка проблема? Наприклад, прийшла клієнтка, вона хоче там якийсь мідний колір та волосся, але в нас зараз там в фарбкарті, не те, що в фарбкарті, взагалі в наявності залишились там дуже яскраві там якісь оранжеві та помаранчеві, я не знаю, та руді відтінки. Та? І звісно, що якщо вона хоче м'якший, мідний, то ми розуміємо, що для оранжевого нейтралізуючим кольором є синій. Ми беремо коректор відповідний, тому що в кожній фарбкарті у вас оці всі шість основних кольорів, тобто три первинних, три вторинних, вони є там присутні. Завжди, коли ви відкриваєте, у вас є такий малюночок, де, власне, зображено оце кольорове коло, воно називається, так? З основних кольорів. Воно там далі ділиться на дуже багато поміж собою, але нам це не дуже так цікаво. Нам конкретно треба вивчити ці правила, щоб просто, коли ми хочемо щось нейтралізувати, наситити, перекрити, наприклад, запобігти появі жовтизни або запобігти появі зелені волосся. У нас будуть правила, які ми будемо в майбутньому вивчати, але ми не зможемо ними користуватися, якщо ми оцього чітко не зрозуміємо, не запам'ятаємо, що в нас є три первинні, три вторинні, і, власне, що протилежні можуть нейтралізувати один одного. Зрозуміли? Наприклад, знову ж таки, ті, що стоять між собою, також треба зрозуміти, поруч між собою, наприклад, жовтий, оранжевий і червоний, так? Це три кольори, вони три теплі, так? Вони, ну, два з них це є первинні, один з них це є вторинний. І як ви думаєте, власне, один одного вони також можуть підсилювати. Тобто ми, наприклад, хочемо жовтий зробити трішки теплішим, яскравішим. Ми додамо трішки оранжевого, правда? І буде там у нас якийсь персик, наприклад, відтінок. Або навпаки, у нас є оранжевий, так? А ми хочемо його пом'якшити. Ми дамо до нього трішки жовтого. Він же буде не насичений оранжевий, а трішки м'якший. Знову ж таки, ми можемо додати червоний до оранжевого, так? І Зробимо насиченіший, та, і так далі. Тобто оці всі, наприклад, рідні, родинні, скажімо так, кольори теплі, вони також можуть один одного підсилювати. Це також в колористиці, коли ми маємо якийсь світліший відтінок, маємо насиченіший, або маємо фарбу коректор, так? Тобто, власне, або червону, оранжеву, або жовту. Ми можемо додати до барвника, правда? І отримати щось цікаве, чи щось насиченіше, що нам потрібно, так? Що ми собі задумали. То саме тут синій, фіолетовий і, ну, зелений це так, зелений це виступає як нейтралізатор, скажімо так. Тобто в барвниках, коли ми, наприклад, вивчаємо барвники, також в переліку там може міститися у формулі зелений колір, але це не означає, що відтінок буде зелений, правда? Просто він там стоїть для того, щоб когось пом'якшити, щоб в нас там, наприклад, був яскравий, ну не яскравий червоний, наприклад, якийсь червоний, але вже такий м'який. Ну, ми, скажімо так, ми в колористиці будемо вивчати, що означає кожна циферка. Це буде трішки пізніше. Але поки що ваша задача зрозуміти, для чого нам з вами знати про первинні, про вторинні, про протилежні, також і нейтралізуючі кольори. Зрозуміли?
Так.
Чи є у вас якісь запитання по тому, що ми почули? Ще раз мені скажіть, якщо ми змішаємо три первинні кольори, що ми отримаємо?
Коричневий колір.
Чіткий, натуральний коричневий колір. Якщо ми зробимо це саме з вторинними, то саме.
Так само.
І якщо ми один до одного змішаємо один первинний, один вторинний, і при цьому це будуть протилежні кольори, не просто змішаємо собі, які ми захотіли, а конкретно протилежні, ті, які стоять один напроти одного, так? То в нас що буде?
Нейтралізація кольору.
У нас буде також, якщо ми в рівних пропорціях змішаємо, у нас буде чітко коричневий, так?
Ну, коричневий.
А якщо ми трішки додамо, то ми зможемо його пом'якшити, тобто додаємо фіолетовий до жовтого і збиваємо його, скажімо, жовтизну, так?
Бачите.
Додаємо синій до оранжевого і збиваємо його насиченість, або навпаки. І так само зелений може вводитися в червоний для того, щоб просто зробити цей барвник м'якшим. Зрозуміли? По відтінку. Ось. Оце на сьогодні така проста, чітка, я думаю, що зрозуміла інформація. Так? І якщо нема запитань, в принципі, по цьому ми можемо на цьому зупинитися. Так? Так.